Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на новий канал інтерв'ю «Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Національне антикорупційне бюро викрило корупційну схему в держпідприємстві «Поліграфічний комбінат Україна» у тринадцятому-шістнадцятому роках, коли його очолював Максим Степанов, що пізніше став міністром охорони здоров'я. двадцятого липня цього року про підозру повідомлення п'ятьом особам. Колишньому директору та екс-начальнику відділу Д П «Поліграфкомбінат», фізичній особі-пособнику злочину. Також до Естонії скеровано документи для повідомлення про підозру двом громадянам цієї країни. Екс-директору додатково інкримінують легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом, йдеться у повідомленні. Також було описано детально схему махінацій. У тринадцятому тодішній очільник поліграфкомбінату придбав на підставах осіб естонську компанію, висловивши іноземним партнерам обов'язково вимогу співпраці, постачання продукції через потрібну компанію. Надалі організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків документів через цю компанію. Компанія-прокладка закупляла матеріали напряму у виробника, після чого перепродавала їх держпідприємству за завищеною у чотири-шість разів вартістю. Упродовж тринадцятого-шістнадцятого через цю схему група зловмисників заволоділа коштами на суму близько півмільярда гривень. Як саме проходило відмивання грошей, описано далі. Екс-директор поліграфкомбінату замаскував як продаж сорок п'ять відсотків своїх акцій у підприємстві, що фактично не працювало, інші підконтрольні компанії за один і тридцять п'ять мільйона доларів. Далі їх задекларував, чим фактично отримав можливість їх використовувати. Частину коштів у сумі сто п'ятдесят тисяч доларів переведено безпосередньо на рахунки близьких осіб екс-директора. Також екс-директор запатентував на підконтрольну компанію право інтелектуальної власності на імплантовані захисні елементи, що використовуються в українських паспортах. Таким чином, кожен громадянин, отримуючи документи, не лише переплачував вартість унаслідок завищення при закупівлях, але й донатив чиновника за його інтелектуальний внесок. Загалом схема тринадцятого року, вона дуже проста. Якщо підсумувати вище сказане і описати коротко, то директор комбінату створив підконтрольну компанію в Естонії, через яку Д П закуповувало товари по цінах у чотири-шість разів вище ринку. Отриману маржу естонська компанія перекидає на офшори, а та за завищеними цінами купує корпоративні права української компанії, де організатор схеми – поліграф, директор, офіційний власник. Таким чином в Україну повернулося один і тридцять п'ять мільйона вкрадених грошей, але уже чистих, як сльоза немовля. Однак детективи вжили заходів до ліквідації цієї схеми. На початку минулого року уряд підтримав ініціативу НАБУ, змінив техвимоги та зображення захисних елементів українських документів, що надало можливість позбавитися залежності від результатів інтелектуальної праці екс-керівника поліграфкомбінату. Ефективності розслідування НАБУ і САП сприяла конструктивна співпраця з естонськими колегами, зокрема комплексні слідчі дії на території обох країн.
Докази, отримані з Естонії, дозволили установити усі деталі схеми вчинення злочину та легалізації грошових коштів. Зі свого боку, в межах спільного розслідування притягнуто до відповідальності чотирьох осіб за легалізацію коштів, вкрадених з поліграфкомбінату. Серед них двоє – це керівник та менеджер, підконтрольний екс-директору компанії, а також ще двоє пособників злочину. Якщо говорити про співпрацю з Францією, то на цей час правоохоронцям Французької Республіки проводиться робота, спрямована на перевірку своїх громадян до цього злочину. Тож сподіваємося, кожен, хто будь-яким чином намагається обдурити державу та нажитися на іншій, буде викритий та покараний згідно з чинного законодавства за скоєні злочини. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.